Не просто відновлення зруйнованого, а побудова нової якості життя. Так українська влада анонсує процес глобальної відбудови українських міст і сіл, який насправді вже триває.
Як і дискусії про те, якими мають бути нові дороги і мости, нові школи і лікарні, новий міський простір. Чиїм коштом має відбудуватися, відбуватися відбудова і чи варто стільки уваги приділяти енергоефективності? Ми спробуємо сьогодні почути фахові думки, якою ж має бути відбудова України.
Пане Олексію, питання одразу до вас. А що і, мабуть, найбільше всіх хвилює в першу чергу, що робити зі знищеними містами? Відбудовувати, не відбудовувати, не відбудовувати. Ну, наприклад, ми маємо Маріуполь, да, там, зрозуміло, питання не стоїть. Це місто буде відбудовуватися, але є значно менші міста, у яких навіть, можливо, трохи жахливіша доля, які просто стерті. Мар'їнка, Авдіївка, ну, від яких лишився місячний пейзаж. А що, ну, що робити з такими містами? Як це все відбуватиметься, на вашу думку?
А, ну, насправді це дійсна трагедія, коли ми бачимо, коли наші міста знищені, бачимо, що люди втрачають свої долі, домівки. Але треба дивитися знов-таки на цю ситуацію, на жаль, прагматично. Якщо ми не бачимо перспективу в містах, ми маємо їх створити, а створюються вони якраз в місцях, де є економічна активність. Якщо ми подивимося на ті міста, які були, ну, зруйновані чи напівзруйновані на сьогодні, вони завжди десь поруч є якийсь кар'єр, якесь виробництво, якийсь елеватор, якраз от на півдні, де З С У зараз звільняє міста. А я особисто бував в тих регіонах, які деокуповані, там знищено дійсно багато об'єктів бізнесу. І люди повертаються, повертаються діти, повертаються сім'ї, і їм, їм треба дати перспективу майбутнього, робочі місця, а за перспективою майбутнього йдуть дороги, йде енергетика, йде споживання, йдуть зарплати. І оці от економічні магніти, які мають дати перспективу, це дуже важливо, і Україна вже сьогодні має визначити, що і де, і як, і в аспекті нових от викликів і технологій ми розвиваємо.
Дякую, пане Олексію. А до нас доєднується Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаю вас, пане Віталію.
Та, добрий вечір.
От ми зараз говоримо про майбутню відбудову України. Зокрема, до вас питання як до людини, яка займається в тому числі децентралізацією і місцевою владою. Скажіть, будь ласка, а як поділити відбудову між місцевою владою? Що має робити місцева влада, що має бути центральна влада? Особливо, коли це стосується міст, які були знищені фактично повністю.
Ну, тут треба розмежувати загалом відбудову на кілька речей. Перша річ стосується, в принципі, відновлення контролю територіями і, і стратегічного планування, що з ними робити. Тобто, якщо ми говоримо, говоримо про місцини, які фізично зруйновані, фізично знищені, то, безумовно, все це має рішення щодо них мають ухвалювати згідно з державною стратегією. Станом на зараз йде робота між представниками парламентського комітету, між представниками Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури щодо розподілу громад за функціональними типами, до яких будуть різні підходи по відбудові. Що стосується місцевої влади, то, звісно, це планування того, як територія влаштована на місцях. Тобто, наприклад, якщо ми беремо Тростянецьку громаду на Сумщині, яка була деокупована ще минулої весни, так, дійсно, державна влада може посприяє відбудові певних інфраструктурних об'єктів. Але ключова проблема полягає в тому, що там зараз зруйновані ключові підприємства. Вони були зруйновані внаслідок ракетних ударів, внаслідок ударів артилерії. Якщо на цій території не буде відновлення економічний потенціал, то, власне, не буде перспективи для повернення громадян, не буде там ніякого навантаження на соціальну інфраструктуру. З точки зору центральної влади можна говорити тут про кілька речей. Наприклад, про страхування від військових ризиків і, наприклад, по окрему там податкову політику на прикордонних прифронтових територіях. Але з точки зору стратегування і пріоритетів самої громади, безумовно, це повноваження місцевої влади. З точки зору контролю, верифікації тих збитків, що були здійснені на тій чи іншій території, це повноваження місцевої влади. Але загалом треба розуміти, що без синергії центральної влади, місцевої влади та громадянського суспільства мати прозорий, ефективний процес відбудови неможливо. Чому я згадав так само про громадянське суспільство? Ну, тому що ми досі, як країна, залишаємося державою з високими корупційними ризиками і без контролю з боку проактивної спільноти, з боку активного прошарку громадян, я думаю, що ми і тут можемо наразитися на високі корупційні ризики.
Пане Віталію, і ще одне запитання. Країни Європи, ми пам'ятаємо карту, розібрали територію України, взяли шефство над областями задля відновлення і відбудови. Скажіть, будь ласка, чи стартували такі проекти, чи є вже приклади чогось, що роблять країни Західної Європи, там, можливо, Сполучені Штати?
Дійсно, є приклади, і, до речі, як би дивно це не звучало, приклади стосуються здебільшого нашої маленької партнерки Естонії. Естонія взяла шефство над Житомирською областю. Там є щільна співпраця, де фактично естонські топ-посадовці щотижня перебувають на теренах області. Там вже є збудовані, введені в експлуатацію об'єкти соціальної інфраструктури.
Зокрема, це мова про Коростенський район, мова про дитячі садочки, в які вже пішли українські дітки. Я сам особисто був на відкритті одного з таких об'єктів ще влітку цього року. Тому от кейс взаємодії і шефства е, над півночем Житомирщини з боку Естонії, він працює. Що стосується інших територій, то там поки процес е, менш швидко йде, більш бюрократично. Ну і треба розуміти, що на територіях, таких як, наприклад, Херсонщина, е, чи Харківщина, чи Сумщина, в силу щоденних обстрілів досить проблематично зараз масштабувати це відновлення.
Пане Віталію, дякую вам. З нами був Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Пане Олексію, тож з чого взагалі починати відновлення наших міст, наших сіл, як ці проекти будуть розвиватись? От, наприклад, там європейські країни взяли шефство. Які пріоритети, куди має спрямовувати свої пріоритети держава, в тому числі фінансові ресурси в першу чергу?
Ну, в першу чергу ми на сьогодні от готуємося до проходження опалювального сезону. Це насправді от виклик поточний, і це, можливо, не так про відбудову, але закладання фундамента на відбудову. Тому що, зокрема, от щоб пройти опалювальний сезон, ми розуміємо, що російські терористи знову-таки бачать своєю ціллю знищення української соціальної інфраструктури, головне енергетичної інфраструктури, тому що відсутність опалення, відсутність електричної енергії – це тиск на українців. І якраз сьогодні закладається і допомога наших європейських партнерів, і взагалі логіка того, що ми намагаємося зробити багато маленьких об'єктів генерації, які розсереджені, тобто однією ракетою знищити одну велику теплоелектростанцію неможливо. Вони знаходяться поруч з інфраструктурними об'єктами, тобто це маленькі когенераційні установки. І в момент, не дай Боже, потенційного блекауту вони включаються і заживлюють критичну інфраструктуру. Тобто ми створюємо умови, коли е, насправді неможливо е, якось от виключити Україну і якраз оці регіони, які знаходяться постійно під атакою. І це от то майбутнє, яке е, насправді чекає Україну. Чому? Тому що ми відверто дуже серйозно втратили споживання через те, що закрився бізнес, багато людей поїхало. А це означає, що у нас оця от велика енергетика, яка залишилася у спадщину від Радянського Союзу, вона нам не потрібна, вона велика, в неї великі втрати, великі потужності. От якщо так от порівняти, у нас було п'ятдесят шість гігават встановленої потужності, а зараз в піку у нас чотирнадцять-п'ятнадцять. Тобто оце от різниця, яку ми маємо на сьогодні. І насправді оці маленькі об'єкти, вони ближче до споживача, це означає менші втрати, це означає використання саме потенційно альтернативних джерел, це менші викиди, це локальні робочі місця і це люди, які задіяні для того, щоб забезпечити самі себе.
Тут, пане Олексію, але слухайте, тут є певний дисонанс. З одного боку, ми кажемо про відновлення України, у тому числі, напевно, відновлення виробничого потенціалу України, який він був, промисловий потенціал. Просто зрозуміло, що зараз він сконцентрований більш на півдні, на сході. Тобто міста, які або вже окуповані, або піддаються постійним обстрілам, тобто не можуть нормально працювати. Але після закінчення війни, звісно, нашою перемогою, цей весь потенціал буде повертатися. Отже, якщо ми кажемо про будову таких невеликих модульних комплексів, тобто ми що тоді е, залишаємо нашу велику енергетику просто так от на призволяще, кидаємо, не модернізуємо, залишаємо все як є?
Ну, у нас наша велика енергетика частково все ж таки розвивалася, з'являлася відновлювальна енергетика, у нас є дійсно,
Але недостатньо, там зовсім маленький відсоток.
ну, одинадцять відсотків це вже не так мале, не такий маленький відсоток, але треба вирішити ті проблеми, які на сьогодні є. Зростають борги перед зеленими виробниками, є процес медіації, які допомагають там вести наші європейські партнери, але він ще все це проблеми не вирішені. А у нас лишається наша атомна енергетика. Ми маємо надію, що до ядерного тероризму ці російські терористи вже не, ну, не будуть бомбу, бомбити і створювати таку катастрофу. Але ми нічого не можемо виключати. Після Каховської ГЕС ми бачимо, яку трагедію, катастрофу вони створюють, і великі енергетичні об'єкти потенційно завжди є ціллю цих терористів. Але якщо говорити про ці наші е, великі об'єкти генерації, у них мають бути великі об'єкти споживання. Але давайте говорити чесно. Ми е, свою продукцію, зокрема металопродукцію, ми ж поставляли у Китай, ми поставляли в Азію.
І Росію теж.
За, так, зараз у нас ці ринки збуту, вони відкриті, і взагалі геополітично, після того, що сталося, ми можемо туди повернутися і працювати як раніше. Чи у нас з'являються інші друзі і партнери, а вони насправді, ну от, знаєте, друг перевіряється в біді. Це європейський ринок, а європейський ринок створює умови, що треба виконувати вимоги щодо наявності оцього вуглецового сліду в кожному товарі. Тобто треба виробляти екологічно чистий товар. Вони ставлять відповідно навіть податок на свої.
Інакше кажучи, наші друзі, наші партнери та союзники, вони будуть диктувати зовсім іншу продукцію, яку в нас можуть купляти.
Так, і вона вже на іншому етапі розвитку економіки.
І це стосується і торкнеться в тому числі і енергетики.
Абсолютно. Енергетика має вже відповідати зовсім іншим вимогам. І якщо, наприклад, ми хочемо виробляти тут біопаливо, а Україна багата на ресурс для біопалива, а Європа, до речі, має певний попит на біопаливо, але головне, щоб біопаливо, яке виробляється у нас, не використовували ми кіловат-години, в яких є вуглець, вугілля або інші види оцього брудної кіловат-години.
Угу.
Це вимога. Або не продаєш і не отримуєш певні там підтримку на рівні європейського ринку. І це от, ну, те майбутнє, яке в нас є. Тому що, ну, давайте так, ми, напевно, ну, нейтрально ставимося до нейтральної позиції Китаю у нашій війні проти Росії, але маємо розуміти, що, ну, у нас наш великий партнер американці, і у них зовсім інші відносини з китайцями, і буде абсолютно якось неправильно з нашої сторони. Ми зовсім в іншій вже геополітичному розкладі, і насправді ми в цьому геополітичному розкладі маємо зайняти іншу, інше місце в розподілу світової праці, стати інноваційними, екологічно чистими відверто. І це, ці продукти – це зовсім інший рівень внутрішнього валового продукту і доданої вартості. І туди треба рухатися.
Зрозуміло.
Пане Олексію, енергетика. Ви кажете про зовсім іншу енергетику. Що це означає? Тобто, ну от глядачу треба зрозуміти, що буде з атомними електростанціями, тепловими електростанціями і, зокрема, що буде з гідроелектростанціями. От зараз ідуть суперечки про відновлювати, не відновлювати Каховську ГЕС. Уряд каже відновлювати, екологи і науковці кричать ні в якому випадку. Що ви думаєте от з цього питання?
Насправді у нас знов-таки динамічна ситуація, в якій дуже важко робити на сьогодні кінцеві рішення, тому що у нас весь час наші об'єкти енергетики під загрозою обстрілів, і ми бачимо, як вони можуть бути знищені, на жаль, завтра або післязавтра. У нас є величезний об'єкт, який має повернутися. Ми віримо, що він повернеться. Це шість гігават встановленої потужності ЗАЕС, Запорізької атомної станції. І це, давайте так, це там половина нашого сьогоднішнього навантаження назад повертається в Україну, і у нас просто нема чим покрити це навантаження, тому що от рівень споживання зараз не відповідає тому рівню, який був до війни. І це означає, що ми маємо побудувати зовсім інший енергетичний баланс. Але, ну так, от також давайте історичні моменти. Ми от перед нашим Днем Незалежності, от якраз перед війною за три дні Україна від'єдналася від енергетичних систем Білорусі і Росії і приєдналася до енергетичної системи Європи. Це, знаєте, це от величезна революція для енергетиків. Це означає, що ми не беремо допомогу, не надаємо допомогу, у нас не синхронізовані системи. Ба більше, росіяни не можуть створити умови аварії в нашій системі, тому що це було можливо в свій час. І це от, ну, така революційна річ, яка означає, що, зокрема, наші об'єкти генерації, оці великі об'єкти генерації, на сьогодні можуть бути частиною ринку електричної енергії Європи, і наші атомні станції можуть продавати електричну енергію в Європу, тим самим намагаючись привести якісь певні доходи, а зараз дуже-дуже важливі будь-яка копійка для енергетики. І, зокрема, от ще один процес, який зараз відбувається на рівні Європи, на рівні енергетичного співтовариства, це переконати всіх в Європі, що можна використовувати газосховища українські. На сьогодні газосховища в Європі заповнені, є можливість ще накачати природнього газу, щоб пройти зиму, є газосховища. І треба переконати, що військові ризики і політичні ризики не настільки серйозні, і що трейдери європейські можуть закачати в наші газосховища, які найбільші, і вони природні, і використовувати тим самим просто, ну, заробити гроші, а ми також заробимо гроші.
Пане Олексію, ми ще поговоримо з вами саме про наш газ, український газ, про газосховище і про видобуток газу. Але давайте повернемося до відновлення. Я зараз хочу долучити до нашої розмови Ганну Бондар, це народний депутат, фракція «Слуга народу», голова підкомітету з питань містобудування, благоустрою та земельних відносин в межах території забудови. Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Дивіться, є така велика проблема, і ви про неї точно знаєте, що кожне місто в Україні воно має мати свій генеральний план відбудови, генеральний план забудови і тому подібне. Має мати і має це різні речі. Наприклад, Київ його не має. Не затвердили, але враховуючи обставини, саме на ньому має будуватися, якою може бути відбудова, якою має бути це місто. І взагалі, от після того, як ми переможемо у війні, ми будемо відбудовувати наші міста. Зрозуміло, що ми це будемо робити і з Бахмутом, і з іншими містами, і з Маріуполем. Але що саме ми будуємо? Чи є в нас розуміння?
Ви знаєте, наразі ця робота проводиться. Ми прийняли закон ще в травні дві тисячі двадцять другого року, за яким місцеві громади мають розробляти комплексні плани відновлення території своїх громад. Очевидно, для цього потребується досить велика робота зі збору статистичних даних і обов'язково обговорення з місцевими мешканцями. І наразі в досить великій кількості громад розпочата ця робота. Тобто не, вона ще не завершена. І до того ж ми розуміємо, що ситуація постійно змінюється. От, але все ж таки ця робота розпочата і, відповідно, сподіваюся, що протягом ну, наступного року ми вже отримаємо такі плани.
Так. Зрозуміло. Ви як е, представник е, парламенту, як людина, яка безпосередньо в комітеті цим займається, у вас є своє бачення, а що саме ми хочемо відбудувати? Якою має бути Україна після завершення війни? І що саме ми будемо відбудовувати?
Я думаю, що тут е, мають бути певні е, пріоритети часу, почасові. Тобто спочатку для того, щоб і люди повернулися, і е, розпочалося, розпочалося якесь життя в дуже сильно зруйнованих містах і громадах, очевидно, потребуватимуть відбудови об'єкти критичної інфраструктури і певні соціальні об'єкти. Е, якщо ж місто або громада не дуже сильно постраждала, то практично це точкові, точкові речі, це відновлення життя в обов'язковому порядку, ну і відповідно тих об'єктів, які були зруйновані.
Угу. Так, так.
Тут важливо, що європейці, наприклад, і Міжнародний світовий банк, вони говорять про те, що відбудова має проводитися за принципом Build Back Better, тобто відбудовувати краще, ніж було. Ну і це має бути таким основним принципом при роботах з відновлення.
Просто, просто розуміти, яка може бути пастка. Ми кажемо про відбудову або кажемо, треба надати людям житло, яке його втратили. І тимчасове житло, ми вже бачили такі варіанти, коли воно потім перетворюється не на тимчасове, а на постійне. І може бути така, давайте навіть згадаємо ті старі радянські хрущовки, які теж будувалися як тимчасове житло, але вони і досі є по всій Україні як символ тої радянщини, якою ми хочемо і маємо позбутися. Отже, чи ми будемо тимчасово щось будувати, чи вже робимо, як е, кажуть, на віки. Тобто, починаючи з систем відведення води, каналізації, починаючи з труб, які там по сто років. Розумієте?
Да, я розумію. Насправді, дійсно, з моєї точки зору, будувати тимчасове житло немає сенсу. Тобто, тому що у нас все тимчасово стає постійним, да, а якість дуже сильно страждає від того. Мені здається, що виходом буде будівництво муніципального житла. Тобто місцеві громади мають нарешті почати будувати муніципальне житло, яке потім можна здавати в оренду своїм же мешканцям. Певними умовами. Наприклад, люди, які втратили житло, певну кількість часу можуть проживати там безкоштовно, потім, отримавши вже компенсацію від громади, від держави або е, певні відшкодування, вони будуть мати кошти для того, щоб купити собі житло, переїхати кудись або збудувати житло. А це житло муніципальне, воно буде працювати на користь громади. Наприклад, якщо потрібно буде громаді залучити якихось спеціалістів з іншого регіону, вони зможуть надати житло цим спеціалістам, вони певний час там будуть жити. Тобто мені здається, що ось саме на це мають бути спрямовані зусилля органів місцевого самоврядування – будувати муніципальне житло.
Зрозуміло, дякуємо. Ганна Бондар, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», голова підкомітету з питань містобудування, благоустрою та земельних відносин. Зараз була з нами на прямому зв'язку. Повертаємося до нашої гостьової студії. Олексій Оржель, голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства та міністр енергетики та захисту довкілля України у дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Пане Олексію, знаєте, я, е, багато є різних думок. От е, ми з вами говорили про певну, так би мовити, енергетичну децентралізацію, яка важлива. Але, слухайте, це теж, звісно, гроші треба. Чи є можливість будувати, так би мовити, кластерами? Тобто, от ми кажемо, беремо місто Бахмут. Нам доведеться його будувати. Я просто, знаєте, мені здається, що в Україні не досить розуміють, скільки насправді сконцентровано було виробництво саме на Сході, саме зараз в містах, які зруйновані. І, можливо, будуть їх відбудовувати власники, бізнес, власне, власне кажучи, держава. Можливо, тоді там треба так будувати кластерами. Енергетичний об'єкт, школа, там, ну, чи все ж таки якимось іншим будемо шляхом йти?
Ну, ви праві, знов-таки ми повертаємося до ідеї економічних магнітів, так, там десь на місцях.
Так.
Має бути, чому так в Радянському Союзі будувалося? Тому що була руда, можливо було виробляти, відповідно, певні, ну, металопродукцію. А, Соледар, тому що сіль.
Наприклад. Так.
Так, відповіді вони на поверхні. А якщо говорити про відновлення, тут ще критичним є демографічна ситуація в Україні. Вона, не, на жаль, не дуже. І ми насправді бачимо, що, скоріш за все, оце відновлення буде сконцентровано навколо великих мегаполісів, а це загальний тренд світовий. І тут Україна може дійсно втратити оцей от напрямок сировинний, і, можливо, це не так вже й погано. Тому що цей от сировинний, він, знову-таки, нас дечому обмежує, але ми можемо, знову-таки, будувати і інші виробництва, які використовують сировину.
Так.
Можемо. Але, знову-таки, оця от демографія і якось залучити людей назад у Бахмут, які повністю зруйновані, ми маємо зрозуміти, що це там величезні організаційні і фінансові ресурси.
Тобто ми маємо заби- забути про це місто, про Бахмут,
От ні, ні, в ніякому, в ніякому разі, так.
Просто це, мабуть, буде інший Бахмут.
Ми маємо знов-таки знайти аргументи, що от в Бахмуті було, наприклад, кар'єр.
наприклад.
І там видобувалося щось, яке може там споживатися поруч, і там ми одразу туди будуємо дорогу, залізницю, люди розуміють, що у них є робочі місця.
Ну, якщо ми кажемо тільки про сировину, але ж не обов'язково. Ви ж самі кажете, що має бути технологічна Україна, нова Україна. Можливо, там зроблять, ну, є такі ідеї у Офісі президента, ви про це чули, так, зробити так, так звану Кремнієву долину не тільки в Криму, а можливо і от в таких містах зруйнованих.
А знов-таки, це величезний виклик, ми маємо вірити в наші сили, маємо дійсно побудувати те, що буде залучати туди людей. І насправді це не тільки муніципальне житло, про яке ми говорили, а високі заробітні плати, тому що якщо ми говоримо про Кремнієву долину, ми всі розуміємо, що айтішник, він може працювати дистанційно і навіть не в Україні, і отримувати відповідно заробітну плату, і обирати там, де він хоче платити податки.
Угу.
А тут, крім того, що дати перспективу економічного розвитку, побудувати якісну соціальну інфраструктуру, і знов-таки треба шукати оці от, ну, унікальні магнити.
Зрозуміло.
Соледар, виробництво солі історично, це має стати трейдмарк, який може, зокрема, оця от сіль
Ну, в Бахмуті непогане шампанське.
було дуже добре, дійсно.
Пане Олексію, дуже дякуємо за розмову. Олексій Оржель, нагадаю, голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства та міністр енергетики та захисту довкілля України у дев'ятнадцятому-двадцятих роках був в нашій студії в наш спецпроект. Ми сьогодні говоримо виключно про важливе.